Наша організація — це безпосередньо самооборона Майдану, який в буремні часи від Майдану, який був від 21 листопада по 22 лютого, організувалася на барикадах, яка стояла проти бандитської влади, яка контролювалася з Росії, тобто проти того свавілля, і до кінця революції знаходилася на передовій. Безпосередньо, коли була отримана перемога в цій революції, коли Янукович втік і почалася російська агресія в Криму, одразу самооборона Майдану, бійці почали звертатися в військові частини, так як багато афганців, багато колишніх військовослужбовців було. Вони зверталися з тим, що потрібно допомогти, давайте вам допоможемо. Зокрема, БРДМи, БТРи, хто мав можливість, ремонтували, виїжджали, що потрібно забезпечити, допомагали. Таким чином, фактично, з того часу, з березня, у нас почала організовуватися робота. Відповідно до і наказу Андрія Парубія про те, що добровольці, хто може, потрібно захищати батьківщину, йдемо на фронт. І ті, хто не пішли по різним причинам, наприклад, по віку, хтось не має можливості, по іншим обставинам, ті мають допомагати фронту. Всього дві функції в самооборони. Відповідно, після цього ми організувалися в Центр підтримки добровольців і допомагаємо, зокрема, тим добровольцям, які хочуть піти і потрапити в частини, їм сконтактувати з тими частинами. Друге, це те, що допомога на передовій. Багато хто в частинах, підрозділах Збройних сил, в прикордонників, в спецпідрозділи МВС чи Національної гвардії, це наші побратими, які стояли з нами на барикадах. І ми намагаємося максимально допомогти тим, хто на передовій, тому що ми розуміємо, наші барикади зараз на сході.